Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у вир емоцій, який подарував нам серіал «Зворотний напрямок». Я говорю про Романа і Дарину. Це не просто мелодрама, це історія про те, як випадковість і вибір формують долю. Чому мільйони глядачів не могли відірватися від їхньої пари? Чому їхні стосунки здаються такими реалістичними, навіть попри фантастичний елемент серіалу? Давайте розбиратися і не забудьте написати в коментарях, який момент для вас був найбільш пробивним. До зустрічі з Дариною Роман є втіленням контролю. Він прагматик, його життя – це чіткий бізнес-план. Він шукає стабільність, а не глибокі емоції. Ну, тому що емоції – це слабкість і ризик. Альтернативна реальність – це його підсвідома боротьба з цим контролем. Вона є символом щирості, яка не зіпсована цинізмом. Вона вривається у його життя як хаос, але саме цей хаос руйнує його ілюзію порядку. Дарина бачить у ньому не лише успішного чоловіка, а й травмовану душу, що бореться з внутрішньою самотністю. Мені здається, їхня зустріч була приречена. Приречена не долею, а тим, що вони були дзеркальним відображенням того, чого їм не вистачало. Роман потребував щирості від Дарини, щоб знову відчути себе живим, а Дарина потребувала його стійкості, щоб вірити у краще майбутнє. Найскладніше – це його боротьба з пам'яттю про попередні світи. Роман не просто кохає Дарину, він кохає її через фільтр своїх попередніх травм. Його холоднокровність – це захист, страх, що все знов зникне. Навіть у новій реальності вони знаходять емоційні якорі, спільні жарти, місця, ситуації, які доводять, що їхній зв'язок є метафізичним. Це доказ того, що душі впізнають одна одну. Тут серіал показує геніальну річ. Любов – це не завжди феєрверк, це часто страх. Страх знову помилитися. Страх, що все зникне. Ми бачимо, як Роман вчиться довіряти не розуму, а інтуїції. А Дарина вчиться бути сильною, не зважаючи на його постійні сумніви. Ключові сцени – це моменти, де Дарина жертвує своїм щастям заради його спокою, навіть якщо це означає, що він повинен залишитися в іншій, більш стабільній реальності. Вона не намагається його утримати, вона дає йому свободу бути щасливим, навіть якщо це без неї. Це серцевина серіалу. Питання. Чи можна кохати одну й ту саму людину у різних світах?
Як на мене, то їхнє кохання – це не хімія, це метафізика. Це доказ того, що душі впізнають одна одну. Вони вибирають одне одного знову і знову. І, знаєте, ця повторюваність є найсильнішим драматичним елементом, який змушує нас повертатися до серіалу знову і знову. Давайте будемо чесними. Їхні стосунки, вони ж не ідеальні, правда ж? У них є елементи, які сучасна психологія назвала б токсичними. Це постійне випробування, це залежність від зовнішніх обставин. Вони дуже часто емоційно виснажують одне одного. Роман постійно приймає рішення, а Дарина завжди та, хто чекає і прощає. Тобто це нерівність, яка робить їхню історію такою драматичною. Але чи не є це відображенням їхнього реального життя, де доводиться постійно боротися за свій вибір? Я вважаю, що ці конфлікти були просто необхідні. Вони показують, що навіть у найбільшій любові є місце для помилок. Вони живі люди, які іноді не знають, як правильно вчинити, правда ж? Мені хотілося б, щоб Дарина одного разу сказала Романові: «Я втомилася бути твоїм єдиним вибором. Обери мене, коли маєш тисячу інших варіантів, а не коли варіанти вже не спрацювали». Ця фраза – це те, що справді вивело б їхні стосунки на новий рівень глибини. Справжня кульмінація – це не про воз'єднання, а повна психологічна зміна Романа. Він нарешті усвідомлює, що щастя не у контролі чи прагматизмі, а щастя в прийнятті цієї непередбачуваної, але такої щирої любові. Він перестає боротися з реальністю і починає боротися за неї. Ціна кохання. Що вони втратили заради того, щоб бути разом? Усе. Але придбали вони набагато більше – справжній дім у душі одне одного. І їхня історія так залетіла в життя глядачів, тому що вона дає надію, що справжнє кохання здатне змінити долю, що воно сильніше за обставини, сильніше за час і сильніше за саму реальність. Вони показали нам, що іноді, щоб знайти себе, треба пройти крізь лабіринт чужих життів. Тож, друзі, на мою думку, Роман змінився більше. Він пройшов від цинічного прагматика до людини, яка керується серцем. Але це ж, звісно, лише моя думка. Напишіть в коментарях, будь ласка, який персонаж, на вашу думку, Змінився більше? Роман чи Дарина і чому? Або ж який момент для вас був найсильнішим? І, звісно, поставте лайк цьому відео і підпишіться, якщо ви так само фанатієте від цієї пари, як і я. Дякую за перегляд. До зустрічі і бережіть себе!